Журналісти знайшли будинок Наталії Королевської у Підмосков'ї, який вона приховувала протягом 16 років. Це програма «Схеми», проєкт української редакції Радіо Свобода. І я, Максим Савчук. Наталія Королевська – чинна депутатка Верховної Ради, і це вже вчетверте. Вона потрапила до парламенту за списком уже забороненої опозиційної платформи «За життя» у 2019 році.
Наталія Королевська.
Політична кар'єра Наталії Королевської почалася у 2006-му і не у відверто проросійській політичній силі, а в БЮТ.
Наш гість сьогодні Наталя Королевська, народний депутат блоку Юлії Тимошенко.
Сегодня блок Юлии Тимошенко един как никогда. Я говорю о политической семье блока Юлии Тимошенко.
Королевська залишила цю родину після того, як голова родини Юлія Тимошенко програла президентські вибори Віктору Януковичу.
Многие ждут, что я оболью их грязью и скажу какую-то то, что я о них думаю в их адрес.
І пішла у самостійне політичне плавання.
Слово надається голові Української соціал-демократичної партії Наталії Королевської.
Партія Наталії Королевської «Україна вперед».
У нас есть возможность не допустить того, чтобы результаты были сфальсифицированы и чтобы партия регионов осталась у власти. Ни при каких обстоятельствах мы не будем объединяться с партией регионов в следующем парламенте.
А сотрудничать?
И сотрудничать в том числе.
Через 3 місяці після цього ефіру Королевська стала міністеркою соцполітики в уряді регіоналів і на цій посаді видала свій найвідоміший спіч.
Кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати себе в кошачьих магазинах. Контрабанда в Украину через гуманитарку не придет. Ясно?
Після революції 2014-го пішла в опозицію.
Я не буду работать в новом правительстве, и официально никаких предложений от них я не получала.
Знову обралася нардепкою уже в команді колишніх регіоналів.
Народний депутат від фракції «Опозиційного блоку» Наталія Королевська. Пані Наталія, я вас вітаю.
Доброго дня.
А в 2019-му потрапила в парламент уже за списком ОПЗЖ від так званої групи Льовочкіна-Фірташа, четверта у списку одразу після Медведчука.
Привітаємо команду, яка об'єдналася заради миру в Україні.
2 лютого 2022-го. Це остання участь Королевської в українському політичному шоу.
Мы сегодня также отрабатываем все инструменты, чтобы защитить и помочь людям. И я считаю, что задача сегодня каждого человека – это выполнить свою миссию, как поддержать и защитить людей.
Через тиждень, як повідомляють ЗМІ, нардепка просто виїде з країни. Через 2 тижні почнеться повномасштабне вторгнення російської армії. Королевська закриє свої сторінки в соцмережах, не відвідуватиме Верховну Раду і їй не нарахують, за даними руху «Чесно», зарплату за 3 місяці. Схеми вирішили з'ясувати, де перебуває Наталія Королевська та чому не виконує свою місію.
Поддержать и защитить людей.
Ми почали пошуки з Росії і одразу натрапили на відомості про борги народної депутатки. У відкритому реєстрі судових приставів РФ є декілька повідомлень про заборгованість Королевської, а також судові накази про стягнення податків та зборів. Останнє повідомлення датоване березнем 2022 року. Йдеться про борг у 30 тисяч рублів. У графі «Інформація щодо боржника» Наталії Королевської вказано, що її фактична адреса – місто Дмитрів Московської області, але з'ясувалося, що це не зовсім так. У нардепки немає нерухомості у Дмитрові, є нерухомість у Дмитрівському районі. Російський будинок Наталії Королевської розташований на її ж земельній ділянці у селі Кругліно Московської області. Це ось тут, у садовому товаристві Астрецовський. Сам будинок невеликий, але головне тут розташування у курортній зоні біля лісу, буквально через дорогу Яхрома парк. Це гірськолижний курорт на 150 гектарів. Звідси до МКАДу лише 45 кілометрів, а до Красної площі близько 70. Відповідно до витягу з реєстру речових прав Російської Федерації, Королевська стала власницею ділянки у вересні 2005 року. Нардепка з того часу подала не одну майнову декларацію, однак своєї російської нерухомості в жодній з них за 16 років не вказала. Чому протягом 16 років Королевська приховувала нерухомість, пояснити важко, бо її колеги по політичній силі декларували і квартири в Москві, як Юрій Бойко, і російські компанії, як, наприклад, Медведчук. До того ж, Королевська пов'язана з РФ і родинними відносинами, що сама відкрито визнає і не приховує.
Ваш рідний брат був помічником, а точніше радником мера Москви Юрія Лужкова. Було це багато років тому, але зрештою брат залишився в російській політиці.
3 года он уже занимается только бизнесом и не является ни государственным чиновником.
Бізнесом брат Королевської Костянтин Королевський вирішив займатися не аби з ким, а з тещею Сергія Глазьєва, радника Володимира Путіна з 12 по 19 рік та одного з ідеологів так званої «російської весни». Про це повідомляло BBC. Костянтин Королевський і теща Глазьєва з 16 по 19 рік були співвласниками компанії, що вирощувала устриці в анексованому Криму. У той же період у власності Костянтина Королевського з'явився ось цей маєток у лісі, теж під Москвою. Схеми звернулися до Наталії Королевської з запитанням, чому вона приховує свою російську нерухомість. Відповідь буде оприлюднена, щойно ми її отримаємо. Де перебуває Наталія Королевська нині? За даними джерел схем у Верховній Раді, це не Росія, а Німеччина, де вона проходить лікування. У Верховній Раді на наш запит відповіли: для апарату потрібно 20 додаткових днів, щоб пояснити, з яких причин Королевська не ходить до парламенту. На цьому все. З вами були «Схеми», проєкт розслідувань Української служби Радіо Свобода. До зустрічі.